Вони всі вже давно розміняли сьомий десяток, однак на схилі років знову стали студентами. На пенсії пані Віра вже двадцять шість років. Та жінка переконана, вчитися пізно не буває.
Навчилась рисувати, тому що я вчилася в школі, нас ніхто не вчив рисувати. Я почала вчитися в тридцять дев'ятому році, коли почалася світова війна.
Тож за рік в університеті третього віку, розповідає Віра Хабета, навчилася чимало. Тепер вміє робити навіть іграшки. А найголовніше, розповідає жінка, тут зустріла тих, з ким життя розділило вже багато років тому.
Я зустріла багато людей, з якими більше як двадцять років працювала разом. Мені було дуже приємно з ними зустрітися. Вони розказали про свій цей життєвий шлях за двадцять років. Я про свій розказала.
А ще навчання в університеті третього віку дозволяє стареньким бути ближче до своїх рідних. Миколі Шидловському сімдесят два. Втім, навіть в такому віці він зумів освоїти комп'ютерну грамоту. Тож тепер завдяки скайпу чоловік без проблем може почути голоси своїх рідних.
Внуки пороз'їжджалися, діти пороз'їжджалися, хто на заробітки, хто де. От. І так ми залишились, і ми мали можливість спілкуватися з ними. Кожен тиждень, по два рази на тиждень. Це було чудо для нас.
Через рік навчання, як і годиться, студенти отримали дипломи. Для них вони далеко не перші. Однак дідусі та бабусі щиро радіють цим документам. Університет третього віку в Здолбунові запрацював в цьому році. Старенькі тут мають можливість навчатися на двох факультетах – основи медицини та інформаційні технології. А вже в наступному році кількість дисциплін збільшиться.
Є в планах з нового року, з березня місяця, розпочати знову роботу університету, відкрити ще два факультети – це літературний і факультет мистецтва.
Окрім Здолбунова, на сьогоднішній день університети третього віку працюють в Рівному та Гощі. В обласному департаменті соціального захисту населення кажуть, можливість повчитися стареньким людям хочуть дати в усіх куточках області.
Такі університети плануємо відкрити в усіх районних і міських територіальних центрах. Але цей рік зовсім несприятливий для цього був. Будемо надіятися, що в наступному, в п'ятнадцятому році університети відкриються і в інших містах і районних центрах.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».